Ми, народ України, просимо і навіть вимагаємо від української влади не продовжувати контракт з Росією або будь-якою іншою країною на продовження транзиту російського газу через територію України до країн Євросоюзу, до країн, які ще й досі користуються блакитним паливом країни-агресорки. Зараз ведуться багато розмов про те, яким саме чином можливо обійти підписання прямого контракту між Україною та Росією. Називаються такі варіанти, що газ буде купуватися ще на території Росії, допустимо, Словаччиною або Австрією, які користуються блакитним паливом, і вже тоді Австрія чи Словаччина підпишуть договір з Україною на транзит цього палива через Україну. Або Росія буде передавати свій газ Азербайджану, компанії «Сокар», яка ще й досі працює в Україні, хоча співпрацює на стратегічному рівні з «Газпромом». І Україна підпише тоді договір з Азербайджаном, відповідно, на транзит російського газу. Ми обирали українську владу. І ми, народ України, маємо повне право висловлювати свою думку. І я сподіваюся, що у влади України вистачить сміливості, в першу чергу, і розуму не співпрацювати, не продовжувати співпрацю з країною-агресоркою, не зважаючи на те, яким чином воно формально може бути оформлено, щоб не було прямого контракту України з Росією. Так чи інакше, це все одно буде російський газ, який Росія буде продавати в Європу, отримувати мільярди доларів, на які вона буде спонсорувати продовження війни. Вона буде виробляти снаряди, вона буде оплачувати русоорків, вона буде тими коштами бомбити наші оселі, руйнувати наше життя, вбивати наших дітей і нас. Я вважаю, і коли кажу я, я є народ.
Народ України – це я, це моя родина, це мої друзі і знайомі, це мої замовники, це всі, хто вважає, що Україна не має спонсорувати країну-агресора. Всі мої знайомі, все коло моїх знайомих і друзів, моя родина, ми всі вважаємо саме так. І я вважаю, що в Україні не знайдеться жодної адекватної людини, яка би хотіла продовжити з Росією цей контракт, знову ж таки з Росією або з іншою будь-якою країною на заміну Росії, аби продовжити цей транзит. Звісно, в країні є ті, хто лобіюють таке продовження. Звісно, є ті, хто робить активне лобі з однієї сторони або активне протистояння з іншої. Це боротьба економічних та політичних інтересів, але ми, народ України, маємо повне право на життя. Ми маємо повне право на те, щоб як скоріше закінчити цю війну, і припинення транзиту російського газу через територію України є одним зі шляхів до того припинення. Влада України, будь ласка, дослухайся до нас. Я вважаю, що це відео є актуальним, тому що, на жаль, в Україні ми звикли чекати від влади якихось рішень і потім їх обговорювати. Має бути по-іншому. Народ України має завчасно висловлювати свою думку, і саме зараз я роблю це. Я висловлюю свою думку і всіх тих, кого знаю. Повторюся, в Україні нема жодної адекватної людини, яка би сказала, що вона за те, щоб Україна продовжила транзит російського газу через свою територію і дозволяла Росії заробляти мільярди доларів, яка вона використовує на те, щоб убивати українців та руйнувати Україну. Ніякі кошти, отримані Україною, не компенсують тих втрат людських життів, які принесе Росія додатково за ті кошти, які вона отримує від продажу цього газу. Тому влада України, будь ласка, дослухайся до людей. Будь ласка, всі ті, хто подивляться це відео, кажіть своїм знайомим, розмовляйте про те, впливайте на думку. Нехай ця думка дійде до влади. Нехай влада розуміє та знає, що українці дивляться за цим, що ми не приймемо рішення, коли просто за нашими спинами якісь лобісти, можливо, просунуть продовження цього контракту. Це вбивчий контракт для України. И сейчас я скажу на русском языке, потому что под этим видео однозначно будут гореть дупы русофашистов. Они забудут просто в секунду, они забудут о своей методичке, которой они кормили украинцев 2,5 года войны, пытаясь навязать нам то, что Украина зарабатывает, Украина пользуется российским газом, что именно Украине этот газ нужен. Нет, русофашисты. Этот транзит российского газа нужен вам. И когда мы закончим этот транзит газа, вы будете ныть и визжать в комментариях. Умножится на ноль ваша русометодичка. Россия не получит вот те миллиарды долларов, а Россия очень важна валюта, в том числе для поддержания курса рубля. И отсутствие поступления дополнительной массы денег в долларах или в евро крайне негативно скажется на курсе рубля, на инфляции, потому что еще дороже будут стоить товары, которые приходят из импорта. И все это приведет вас еще ближе к поражению войны, руссо-фашистской войны, вашей войны, которую вы придумали, которую вы навязали украинцам, геноцидной войны. Это все приведет к скорейшему ее завершению, которое, конечно же, завершится поражением руссо-фашистской России. На тому я закінчу сьогодні. Я сподіваюся, ще раз повторюся, я сподіваюся, що українцям стане сміливості та активного духу, щоби передати цей посил до влади України. Я взагалі вважаю, що спонсорування країни-агресорки у такий спосіб через підписання такого контракту може повноцінно вважатися актом державної зради. І я сподіваюся, що влада це також розуміє. Слава Україні! Побачимось, рухаємося до перемоги. Побачимось, бувайте!